З підняття національного прапора та виконання державного гімну розпочався захід з нагоди Дня Незалежності України. Керівник «Енергоатома» Павло Ковтонюк привітав колектив компанії з головним державним святом.
Сьогодні цю незалежність передали в руки сучасних українців, відданих патріотів. Наші Збройні сили сьогодні віддано, героїчно захищають нашу землю, і е, ми надіємося, що ми будемо жити в свобідній, незалежній, красивій державі. Приємно відчувати, що ми з вами причетні до того, що в оселях українців тепло, світло. І ми при цьому дуже вдячні нашим героям, нашим воїнам, що вони дають можливість нам це робити.
Хвилиною мовчання працівники «Енергоатома» вшанували пам'ять героїв, що назавжди залишилися в строю, а також передали чергову партію військової допомоги – автівки, дрони, реби та інше обладнання.
Хочу розпочати зі слів вдячності вам всім за ту допомогу, яку ви за час повномасштабної війни, вторгнення повномасштабного, надаєте десантно-штурмовим військам. Це десятки і сотні мільйонів гривень. І саме цінне в тій допомозі – це те, що вона надходить вчасно і те, що конкретно треба в даний момент.
Ми передаємо також автомобілі, дрони, іншу військову техніку нашим воїнам для того, щоб могли вони забезпечити нас миром, забезпечити нас, нам свободу і забезпечити нам спокійно працювати.
Атомників зі святом привітав художній колектив юних вокалісток.
Милий на віночці треба споминати, милий на віночці треба споминати.
Захід завершився нагородженням працівників «Енергоатома». З нагоди Дня Незалежності сімнадцять працівників відокремлених підрозділів компанії відзначили за сумлінну працю, професіоналізм та відданість.